Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Зима – це неймовірно мальовнича пора року. Особливо красиво стає після того, як з неба починають падати пухнасті сніжинки, які покривають землю та дерева білою сніговою ковдрою. Але ж звідки вони беруться? Сьогодні я вам про це розповім. Сніжинка народжується високо в небі, у переохолодженій хмарі. Вітер піднімає водяну пару високо над землею, де вона перетворюється на водяні кристалики. Вони наростають навколо пилинок або крихітних часток ґрунту, що підняті вітром. Кристалики у хмарі у постійному русі, їх переміщує вітер, вони танцюють і поступово набирають свою форму. Якщо придивитися, то можна помітити, що сніжинки бувають дуже різні, схожі на зірочки чи квіточки, на манну крупу або льодяні гілочки. Падаючи на землю, кожна сніжинка долає довгий шлях та змінює форму в залежності від температури та напряму вітру. Якщо холодніше, сніжинка обростає новими кристалами, якщо тепліше, то кристалики льоду злипаються, змінюючи візерунок. А перед відлигою під час польоту на землю докупи злипаються відразу декілька сніжинок. І тоді ми кажемо, що сніг лапатий, з такого мокрого снігу легко ліпити сніговика. Сніжинки кружляють у таночку, а потім сідають на дерева, на будинки, на землю, на людей. Погляньте, а чому сніжинки так блищать? Коли сонячний промінчик потрапляє на сніжинку, льодяна поверхня його відбиває, так само, як сонячний зайчик від дзеркала, тому сніжинки дуже виблискують на сонці. А чому, коли ми йдемо по снігу, то він дуже сильно рипить? Це відбувається в сильний мороз, коли кристалики сніжинок дуже міцні, вони лежать щільно одна до одної, утворюючи снігову ковдру. Коли ми наступаємо на сніг, сніжинки ламаються, тому ми чуємо звук. А тепер, діти, пригадайте, коли найкраще ліпити зі снігу сніговика? А коли сніг рипить? А чому сніг блищить? Я впевнена, вам вдасться дати відповіді на всі запитання. До нових цікавих зустрічей!